Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Це відео присвячується всім гіпотонікам і всім любителям риби у будь-яких проявах цієї риби. У нас сьогодні рибна намазка дуже красивого світло-коралового кольору із двох всього інгредієнтів: крем-чіз, вершковий сир м'який і риба. Рибу, звичайно, ми солимо самі. Ми інколи робимо слабосолену, щоб швиденько приготувалась і була ніжна. А для цієї намазки ми робимо добре просолену, тому що вона тоді краще стоятиме. Тому що риба у нас з кисломолочним продуктом. Але саме в такому співвідношенні вона є найкориснішою, тому що у нас кальцій з фосфором поєднується в одній страві. Розумієте, це велика рідкість, коли хтось їсть рибу з молоком. Ну, ми ж з вами і не слабаки. Дивіться, я беру кусочки риби, як найдешевше купую ось такі обрізочки. Це щось середнє між філе і між брюшком. Але саме тут є купа оцього риб'ячого жиру, прекрасно зберігається, має шикарний смак, ніжний і м'якенький. Значить, для цієї страви я засолювала рибку двоє суток. Взяла рибу, помила, висушила. Ой, Боже, яке це добро. І отак хорошо засипала солью. Добавила чорного перцю, лавровий листочок. Не сок лимонний, а просто кружочки, щоб пахло цедрою. Загорнула в пленочку пищеву і в холодильнику на двоє суток. Потім достаємо через двоє суток. Тут ось така юшечка виділяється. Її треба злить, просушить полотенечком рибу. Якщо ви будете їсти на бутерброд, то і промить, бо вона дуже чуть, ну, пересолена. А якщо в цю намазку, то не потрібна зайва вода, знову ж таки, щоб краще стояла. Тепер, друзі, беремо підготовлену рибку. І з неї виріжемо пару красивеньких шматочків на бутерброд. Ну, як це в хаті свіже засолена риба і не зробить бутерброд до чаю. А там, які де бочочки, обрізочки, ті вже точно підуть у нас в блендер. Разом із шматочком лимона, прямо з цедрою я кладу, щоб був ще ароматик. Можна кріп свіжий, ну я не буду, хочу, щоб було таке дуже лимонно-рибне. І обов'язково чорний перець, не тільки для смаку аромату, а для кращого зберігання. Все, наперчили, солі не потрібно, я покуштувала, все тут добреньке, збиваємо подрібнюємо. Готово, друзі, далі будемо дивитися, куштувати. І далі рубрика «Вміла готувати та не вміла подавати». Традиційна рубрика всіх українських господинь і господиньок. Продовжуємо. Отже, частину, яку ми складаємо в холодильник на зберігання, беремо в скляний судочок, бо так правильно робити. От, перекладаємо. Якщо ви наробили багато, ну бухнули лишнього, то можна скласти в такий кульочок і в морозилки тримати. Вибачайте за мій суржик центральноукраїнський, ну він суржик, ну що я можу зробити? Балакаю як балакаю.